Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас знову особливий випуск. Я розповім про десять найкращих покупок за весь час мого колекціонування парфумів. Це як топ десять нокаутів у світі ароматів. А ще на вас чекає бонус одинадцятий аромат. І це, друзі, несподіваний хук справа в парфумерному поєдинку. Він свіжий, спортивний аромат, який вже знятий з виробництва, але я вирішив його включити. Він, на мою думку, легендарний боєць, який повернувся з пенсії для останнього бою. А ще ем, ви дізнаєтесь більш дешеві аналоги шедеврів в моїй колекції. Це, друзі, як знайти спаринг-партнера, який б'є не гірше чемпіона, але бере менше за тренування. Також буде розпаковка з вішліста е, моїх ароматів. Залишилось тридцять вісім. Хто не подивився цей випуск, обов'язково, друзі, подивіться і напишіть, де можна знайти те, що в відео. Не забувайте, друзі, поставити вподобайки та підписатись на канал. Ваша підтримка – це овації після вдалого нокауту. Обов'язково загляньте в інфобокс, там буде дуже багато корисного. Є BARAHOLKA, де люди двадцять чотири на сім продають парфуми. Це як чорний ринок, друзі, для парфманьяків. Також там є телеграм-канал UFC Sharing, моя вітрина на Кремчику, де я ділюсь своїми парфумерними трофеями. Ваші лайки е, та коментарі дуже важливі. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до мого парфумерного атракціону. І поїхали! Окей, і хто ж на першому місці? А на першому місці, друзі, DiorHommeIntense, випуск дві тисячі одинадцятого року. Для мене це просто елегантний аромат для справжніх джентльменів. Ірис, друзі, тут просто бомба, розкривається неймовірно. Він ідеальний для прохолодного вечора, коли хочеться себе відчути реально Джеймс Бондом. Молодим людям, до речі, краще пошукати щось інше. Цей парфум, знаєте, для дядьків таких за сорок або під сорок уже, як я, які вже навчилися цінувати тонкощі життя. Він пахне, друзі, як вишукана, е, можна, не побоюсь цього слова, дамська сумочка, пудра, помада. Він дуже витончений, що аж незручно. Для тих, хто цінує напівтони, не боїться здатися трохи жіночним, ідеальний для вечірних церемоній, романтичних побачень, коли хочеться справжнього враження. Класний аромат, але е, хочу вам ще відкрити дуже крутий аромат. Це дюп.
На цей ж самий аромат, який коштує тисячу двісті гривень. Знаходиться він в Beauty Ароматека, в Республіці я його купував. І раджу вам спробувати, реально, хлопці, їх просто не відрізнити. Тут трошки гуще, але в цілому одні і ті ж аромати. Я не знаю, як можна композицію, знаєте, за п'ять тисяч зробити за тисячу сто. Це просто знахідка. Напишіть в коментарях, друзі, як це взагалі можливо відтворити DiorHommeIntense за тисячу сто гривень. А наступний парфум, який вже на другому місці, але це ідеальна для мене десятка. Це від бренду LorenzoVilloresi, називається парфюм Spices, тобто спеції. Для мене асоціація з готичною церквою. Хоча тут е, стартує аромат такими різкими спеціями, які просто б'є тобі в ніс, але потім відчуваєш, наче ти в якомусь е, індійському ресторані після якогось, знаєте, такого е, вибуху е, прянощів. Тут, е, тут відчувається і мускатний горіх, лавровий лист, гвоздика, кардамон. Все це плаває, знаєте, на фоні евкаліпту, ніби хтось реально, друзі, вирішив змішати всі ці ефірні олії разом. Потім стартує він сухим смолистим перцем, хвоєю і е, вишенкою на торті це католицький ладан. А, друзі, аромат шикарний, це такий благородний фужер, прямо як, знаєте, як в костюмі на випускному. Трохи незручно, але дуже імпозантно. А, рекомендую познайомитися з цим ароматом, він реально крутий. Наступний аромат – це SavoySteam від бренду Penhaligons. Подивіться, яка презентація. Дуже крута, як на мене. Це британський спа-курорт в пляшечці, тільки без занудних процедур та масажистів. Це евкаліпт, розмарин, бергамот. Прямо, друзі, як ліки від похмілля, тільки набагато краще від них е, не нудить, але до вас приходить заспокоєння. На етикетці е, написано Atmosphere filtered and absolutely pure. Ну, звісно, британці ті ж самі, знаєте, вони такі стримані, політкоректні, і, <laughs> на їхню думку, навіть повітря фільтроване і абсолютно чисте. Цей аромат дуже підбадьорував мене восени, він реально мене заспокоїв.
Він ввійшов в підбірку найкращі заспокійливі аромати. Оформлення флакону просто відсилає до розкоші Британії, і ви відчуваєте себе реально лордом, який <laughs> живе в хрущовці, але за допомогою цього парфуму ви можете відчути взагалі інший формат. Не бійтеся трохи троянди, тут вона відчутна. Реально крутий парфум, просто геніальний, як на мене. Всім раджу спробувати. Наступний бренд — це від бренду TauerPerfumes, називається Desert Moroccan. Пустеля. Це для мене, друзі, просто якийсь магічний еліксир, який переносить прямо в Марокко. Тут сухі прянощі, ладан, дерево, ніби ти, знаєте, реально в якійсь пустелі, в Сахарі, перед небом. Спочатку пахне трохи, знаєте, аптечними такими моментами, але потім він просто розкривається неймовірно. Він насичений, в ньому багато повітря. І назва реально відповідає вмісту флакону. Це справжня пустеля, тільки без піску в зубах і в трусах. Стійкість, як у верблюда в пустелі, тримається просто дев'ять-десять годин. Дуже класна робота. Я купував залишок у флаконі. Це той парфум, яким я користуюся на свята. Дуже шкода, хоча я розумію, що не потрібно шкодувати, але для мене це прям така дуже висока позиція. Ну, оскільки ми е, говоримо про Tauer, я вам відкрию свій аромат, який я купив з вішліста. Я просто не мог викинути його в себе з голови. Він прям муляв мені: купи, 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 купи. Я познайомився з цим ароматом, коли ми робили огляд з Наталкою. Ось, і сьогодні у вас розпаковка зі мною. Це перший Tauer, який я купував не в залишку. От я просто молодець, знаєте? Ні ножа не взяв, нічого. сім чотири, мені п'ять просто. Ну добре, будемо розривати. Отак ось. Купував Жан. Залишилось, друзі, там три флакона, більше нема. І хочу сказати, що якщо ви любите Тауера як бренд, інколи якийсь аромат він реально знімає. Тому ем, Не боріться, і, наприклад, Гарденію, я знаю, це знятий аромат. Реально там вже немає, напевно, її. Ось. В Жані залишилось три флакони. Якщо вам подобаються аромати Таура, зайдіть. Вони в Києві вони знаходяться в Домосфері, вся лінійка, можна там потестити. А так, розпаковка. Прям дуже-дуже цікаво. Так, так ось. Так, коробка видвигається ось так. Давайте так. Хоч би не розбити. Так ось. Тут підпис, написано Enjoy Andy Tauer. Тепер в мене є автограф Енді Тауера. Друзі, пахне вже з коробки. І це парфум називається Incense Rose. Отак ось виглядає. Упс. Так. Дуже крута презентація. Мій перший Тауер! Який я не в залишку купив, а в повнорозміром. О, просто. Можна я нанесу? З вашого дозволу, бо до кінця відео пахнути трояндою і ладаном. Ось така троянда. Для мене це троянда заміксована з ладаном, але вона така, знаєте, як ножем розрізає твої почуття. Це, знаєте, не томна троянда, не така вульгарна троянда. Вона якась для мене така дуже холодна і незвична. Мені дуже подобається, буду носити. Другий Тауер, круто! Тепер в нього є брат чи сестра. Ну, якщо це Incense Rose, то, напевно, сестра. От такі ось покупони. Круто, я дуже радий. Супер. А ви зі мною раді <laughs> за мою покупку? Ось. Ну, блін, ну Тауер просто крутий. Реально він такий самородок, який сам упаковує, сам а, змішує і досі. А, до речі, він підтримує Україну і за це йому також дякую. А, ну що, розпаковку ми пережили. І наступний аромат, який залетів в цю підбірку, друзі, але хочу сказати, що, наприклад, ось Amouage Interlude в цю підбірку не залетів, а Xerjoff залетів. Я знаю, у вас дуже багато поціновувач саме цього аромату, але це ж моя підбірка, я маю відображатися в ній, тому я ціную Naxos.
Трохи більше, чим інтерлюд. Це квітково такий ванільно-медовий коктейль, який вас змусить, друзі, облизнутися. Тут є і лаванда, і квітка тютюну, і боби тонка, і прямо просто як букет з городу, де, знаєте, дід після його всяких отаких експериментів з посівами. Тут реально реалістичний, що навіть би бджоли, знаєте, злітались на цей парфюм. До бази стає він такий вишнево-тютюновим, і наче ви опинилися в найкращій кондитерській, де продають тютюнові цукерки. Він дуже сонячний, дуже життєрадісний, як після, друзі, третьої кави, але без тремтіння рук. Він дуже стійкий і з гарною проекцією. Він ідеально підходить для тих, хто хоче, щоб його друзі запам'ятали. Просто в топ п'ять входить. Це аромат, він наскільки теплий, наскільки приємний, що хочеться прям загорнутися в нього, як в улюблену ковдру. Е, нереальний, як на мене, він підійде для осінніх прогулок, для романтичних зустрічей, коли хочеться створити, друзі, таку затишну атмосферу. Любов на все життя. Це Naxos. Але зараз буде шок-контент, друзі. Я знайшов дюп, який коштує п'ятсот гривень в Єві, який дуже схожий на Naxos. Це Fabien Maché Brun. От я реально, щоб не збрехати, я перед відео наніс сюди Naxos відірваний, а тут ось цей Брюн. І вони, ну, тут гуще, згоден, але в цілому в шлейфі цей Брюн, ви ж не бігаєте по, знаєте, вулиці з флаконами, ось в мене Naxos. В принципі, дев'яносто відсотків дуже схожий на Naxos. Напишіть в коментарях, от як так можна, що Naxos коштує умовно там десять тисяч, а Брюн стоїть п'ятсот гривень в Єві. Як таке може бути? Наступний аромат це від бренду Nishane, називається Ані. Далі три аромата від Сесіль Заракян. Ну от вона попала, знаєте, в мою зону задоволення. Дуже я люблю творіння за спецівість, за гучність, за шлейфовість. І перший це Ані. Ані це, як, друзі, найкращий день дитинства. Коли в тебе День народження, багато друзів, вся сім'я в зборі, і ти відчуваєш себе просто королем світу. Ані він пахне шипучо, кисло таким солодкими фруктами, найсмачнішим чизкейком, який можна себе уявити. Додайте в цей парфюм дорогу кондитерську ваніль, але не приторну, не таку, яку хочеться з'їсти. І просто неймовірний шлейф. Ти наче ходиш і, знаєте, за тобою персональна хмарка найсмачнішого лимонного е, чизкейку. Ані реально, він мене завжди настроює на лад посмішки. І для мене це реально затишок і комфорт. До речі, нещодавно мій друг, він мені прислав сліпий затест, я понюхав і один аромат, от зараз він з'явиться на екрані, це арабський клон, він, ну, процентів на сімдесят схожий на Ані, його рекомендую спробувати, тому що Ані стоїть дорого, а той стоїть тисячу двісті. Я, знаєте, за те, що якщо є варіант купити дешевше, чому б ні? Ось. Так, від Ані до наступний парфюм, парфум, який занадто красивий для мого життя. Це від бренду Majda de Bicali MonNomestRouge. Моє ім'я Червоний. Це просто якийсь відвал кабіни, друзі. Цей аромат – це як вечірка спецій, де кожен е, намагається перекричати іншого. Він стартує, друзі, ладаном, е, наче опиняєшся на східному базарі. Він солонуватий такий трохи, е, з димком, е, трохи е, пахне в розкритті такими якимись ароматними паличками, аромапаличками. Потім з'являється така а, троянда і суміш амбри та кориці. А, він схожий на один парфум, зараз з'явиться на екрані, а, від бренду Amouage. А, досить схожий. Е, тут в мене вже залишилось досить мало, але ще є а, семпл. Ось, але хочу його прям поновити, задублити. Дуже крута робота, тому що ем, дуже красивий, дуже красивий, ем, нереальна композиція. Крутий парфумерний твір, дуже гідний ем, ну, носити на, кудись на дуже якісь урочисті події. Наступний парфюм – це також від Cécile Sorokyan, це Tango Musk Milano. Це просто запрошення на танго. Це один з улюблених моїх ароматів. Він в міру солодкий, Алкогольний, привабливий, досить такий манкий. На старті ви відчуєте таку солодкувату, смолисту ноту. Потім з'являється, друзі, мед, прополіс, спеції на, знаєте, на задньому плані. Дуже густий заміс, дуже круто розкривається влітку. Він нереально такий чуттєвий і дуже пристрасний. Тут заявлена амбра і кумин, і вони просто зірки шоу. Він теплий, ніжний, смачний аромат. Влітку при високих температурах він тебе просто огортає і обіймає. Нереальний парфюм, він мене просто захоплює, мега стійкий. В ньому навіть відчувається така п'янка тваринна нотка, досить така, знаєте, гостренька. Досить спокусливий аромат, навіть я можу сказати, непристойний. Я не можу одягти цей аромат в офіс. Якщо пофантазувати, це наче якщо ти учасник аргентинського якогось танго-шоу. Нереальна композиція. Так, друзі, ви готові до передостаннього учасника? І, друзі, це буде не оцей ось аромат. Хоча він досить крутий, але в цю підбірку він не, не дійшов. В мене є аромат, який в мене викликає більше задоволення, але це люксова робота. Але це Stronger With You Intensely by Emporio Armani. Це просто самий компліментарний аромат в цій підбірці. Emporio Armani для мене це така зимова композиція і просто топ за свої гроші. Він ідеально підходить взимку, він ідеальний для холодної пори, коли хочеться теплого, чогось затишного. сто відсотків унісекс, бачу його як на дівчатах, так і на хлопцях. Якщо ви хочете пахнути смачно, ось вам сюди. Для мене перша асоціація, друзі, це дуже солодкий, такий ароматичний якийсь яблучний штрудель. Він прямо відчуваєш себе на якомусь різдвяному ярмарку, де пахне навколо печивом, гарячим глінтвейном. Аромат дуже компліментарний, тому ви можете купити його один на двох, і ви не будете пахнути як смачний, друзі, десерт. Ще, щоб зробити цікавішим це відео, я купив фланкер цього аромату. Це Stronger With You Leather. Але знаєте що? Не ведіться.
Я коли отримав Stronger With You Leather, на першому затесті я взагалі подумав, що просто переплутали пляшечку і залили сюди цей аромат. Взагалі таке, вони дуже схожі. Є така мінімальна різниця в шкірі, але не вартує він того. Я просто дуже його люблю, тому залишив і цей. А, майже одинакові аромати. Ще хотів би потестувати уд-версію, але вже достатньо експериментів з Leather. Ви готові до останнього джокера? Це аромат JohnVarvatos Platinum Edition. Для мене, друзі, це аромат для справжніх чоловіків. Він такий трохи різкуватий на початку, а потім відчувається якась така, наче ти новорічна ялинка, хвоя, ем, ялівець, цитруси. Досить крутий заміс, це просто магія. Тут і з'являється і таке тепле деревне шкіряне звучання, солодкий ладан. Дуже крутий, дуже шкода, що його зняли. Ось я випадково його придбав і дуже радію, що він в мене є в колекції. Дуже мало знають люди про цей аромат. Взагалі, JohnVarvatos за свої гроші крутий бренд. Досить бюджетно, але цей знятий аромат. Для мене це аромат успішного бізнесмена. Такий він дуже мужній, але не грубий. Тримається цей аромат цілий день на одязі, шлейф достатній. А ось ідеальний для хлопців, як на мене, там, не знаю, за тридцять п'ять років, які хочуть здаватися серйозними, незанудними, а, з костюмчиком без краватки, просто бомба. А, люблю його, ось, дуже шкода, що його зняли. Якщо ви хочете спробувати цю знятість, я можу поділитися п'ять-десять мілілітрів, напишіть мені в Телеграм, ось, я думаю, що сто мілілітрів я не зношу, а якщо тут не помиляюсь, навіть сто двадцять п'ять, так, сто двадцять п'ять, ну от тридцять мілілітрів я можу розпити, і ви дізнаєтесь, який це просто охеренний аромат. Так, друзі, ну на цьому будемо закінчувати. Дякую, що подивилися і додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки, пишіть, які у вас найулюбленіші аромати, десять ароматів з ваших колекцій. Я знаю, що ви колекціонуєте, у вас також безліч цікавих ароматів. Ось, мені буде цікаво про них дізнатися. Незважаючи, які у вас маленька колекція, велика колекція, це ваше відчуття, що для вас саме найкраще. А сьогодні я поділився, що для мене найкраще на моїй парфумерній полиці. Отож, будь ласка, залайкайте це відео і поставте коментарі. Це також дуже-дуже важливо. І буде третій випуск. Обіцяю. Отож, до скорих зустрічей. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.